Привіт! З вами Liliia Butrimova, і в цьому відео я покажу, як зробити сайт лише за чотири кроки і без програмування. Все, що вам потрібно, це повторювати за мною. Для початку коротка інструкція. Для того, щоб створити сайт, нам знадобиться виконати чотири кроки. Перший крок – це хостинг. Хостинг – це місце, де зберігаються файли сайту. Другий крок – це домен. Домен – це адреса сайту або ще, можна сказати, посилання на сайт. Третій крок – це ес ес ель-сертифікат. Без нього зараз нікуди. Це сертифікат безпеки, за допомогою якого браузери вважають сайт безпечним та показують його відвідувачам. І четвертий останній крок – це сі ем ес-система для сайту та його налаштування. Щоб зробити сайт, зараз нам потрібно буде використати сі ем ес-систему. Наприклад, ми будемо використовувати WordPress. Нам необхідно буде встановити сі ем ес WordPress для нашого майбутнього сайту та налаштувати її. Почнемо ми з вами з першого пункту – це хостинг. Для того, щоб підключити хостинг, нам необхідний спеціальний сервіс, який його надає. Я перейшла на сайт, який називається Hostiq. Це хостинг, який я використовую особисто, тому і вам рекомендую. Посилання на цей хостинг буде в описі під відео. В цьому хостингу нам знадобиться розділ «Хостинг WordPress», оскільки ми будемо підключати саме сі ем ес WordPress. Спускаємось нижче та знаходимо розділ з тарифами. Нам знадобиться найменший тариф, його вартість сто вісімдесят сім гривень на місяць. Але цей хостинг має величезний плюс, це те, що його можна протестувати безкоштовно тридцять днів. Натискаємо на «Тестувати тридцять днів». І ось нам відкрилось вікно з налаштуваннями. Тут можна обрати іншу валюту, наприклад, у доларах. Далі вам потрібно обрати спосіб оплати щомісячно. І як бачимо, ми до сплати зараз нуль гривень, тобто у нас діє безкоштовний місяць. Одразу ми ж підключимо ще й домен, одразу на цій сторінці. Тут є поле, домен ви повинні заздалегідь придумати, можна придумати його ось тут на вкладці «Домени». До речі, тут також можна змінити мову на іншу. Тобто ви вигадуєте ваш домен, домен повинен відображати напрямок вашого бізнесу. Наприклад, ми можемо пошукати домен, який називається Courses V P U A, і нам система пропонує різні варіанти доменних імен з різним закінченням доменної зони. Ви обираєте ту доменну зону, яка вам подобається або підходить. Якщо ви знаходитесь в Україні, то вам підійде зона крапка ю а крапка ком або просто крапка ю а або крапка ін ю а. Якщо у вас бізнес пов'язаний з місцевою локацією, тобто він прив'язаний тільки до міста, наприклад, це якийсь салон краси або фізичний магазин, який буде продавати тільки в цьому місті, то, допустимо, не по всій країні, то ви теж можете обрати відповідну зону для вашого міста. Окрім цього, можна підібрати доменну зону ще й за тематикою. Популярні це міжнародні, бізнес і так далі зони. Насправді зон дуже багато, популярні з них знаходяться в розділі акції. Тут ви можете знайти зону, наприклад, та, яка вам сподобалась. Далі ви її скопіювали і переходите знову на цю сторінку з формуванням налаштування пакету. І у поле «Я хочу зареєструвати домен», вставляєте ваш домен і натискаєте на кнопку «Перевірити». З'являється повідомлення «Вітаємо, домен доступний до реєстрації». Якщо ж домен недоступний до реєстрації, то вам потрібно змінити або закінчення доменної зони, або придумати інше ім'я. Опускаємось нижче і відразу ми можемо встановити сі ем ес WordPress автоматично. Це велика перевага саме цього хостингу, без додаткових зусиль. Тобто ми просто обираємо, що в нас встановлюється сі ем ес WordPress, і на цьому все. Ось тут є галочка «Встановити розумний автопомічник для WordPress», я її прибираю, не будемо, щоб він нам не заважав. Натискаємо кнопку «Продовжити». Після чого нам потрібно заповнити всі поля, ім'я, прізвище і так далі, номер телефону, і на вказаний номер телефону можна отримати код. І ось тут ви бачите, є різні країни, на які номера можна отримати. Вам прийде ес ем ес-код, ви його вводите сюди, в це поле. Код можна використати на один номер телефону тільки один раз, для того, щоб отримати перший місяць хостингу безкоштовно. Після того, як ви заповнили усі поля, ви натискаєте на кнопку «Оформити замовлення». Далі вас перемикає на сторінку оплати. Там буде рахунок фактури, який необхідно буде сплатити. Сплатити ви можете будь-яким із перерахованих способів, в тому числі онлайн. Я зараз не буду оформляти замовлення, тому що в мене вже є хостинг. Після того, коли ваш обліковий запис активується, на вашу електронну пошту надійдуть повідомлення. У першому повідомленні будуть знаходитись дані облікового запису. Там буде знаходитись пароль для входу та електронна пошта. Також після активації облікового запису та установки системи WordPress вам надійдуть повідомлення. Одне із повідомлень – це те, що ваш хостинг вже готовий до роботи, там будуть різні доступи, в тому числі до еф ті пі, до сі-панелі і так далі. Всі ці доступи ви собі десь зберігаєте в надійному місці. Після того, коли буде встановлена система WordPress, вам надійде повідомлення про те, що на ваш сайт встановлена WordPress.
Ось так це буде виглядати. Перше повідомлення: ваш аккаунт на Hostiq створено. Це приходить, коли ви тільки зареєструвалися. Тут буде посилання на адмінпанель хостингу та дані для входу. Далі, після активації вашого хостингу, надходить лист, що ваш віртуальний хостинг готовий до використання. Тут будуть деталі замовлення та доступи до панелі управління, до F T P і тому подібні доступи. Зберігайте собі, можливо, вони вам знадобляться. І третє повідомлення – це WordPress, вона була успішно встановлена, і тут вам знадобиться адмін ю ар ел, тобто посилання до адмінпанелі, ім'я адміністратора і пароль адміністратора сайту. Ці дані зберігаємо і будемо використовувати їх при створенні сайту. Також на вашу електронну пошту може прийти лист текстом «Ваш домен скоро перестане працювати». Це означає, що вам потрібно зайти всередину цього листа та перейти за вказаним посиланням для верифікації домену. Після цього домен ваш буде працювати. Зараз я перейшла у свій хостинг аккаунт, ось так він буде виглядати. Панель клієнта в розділі «Неоплачені рахунки» у вас періодично з'являтимуться рахунки до оплати. А це буде щомісячний хостинг, тобто коли пройде тридцять днів безкоштовного використання, у вас з'явиться тут рахунок і вам потрібно буде його сплатити. Натискаєте на кнопку і відкривається рахунок-фактура. І ви сплачуєте домен, що ви купляли, ви придбали на один рік, і наступне подовження у вас буде через рік. Далі опускаємось нижче, і тут є продукти та сервіси. Тут вказано посилання вашого сайту, ви можете перейти, і також є контрольна панель. Натискаємо на контрольну панель і встановимо сертифікат безпеки. Шукаємо розділ «Безпека», Let's Encrypt, заходимо сюди. В самому низу обираєте необхідний домен. У вас він буде один, в мене їх зараз тут багато, тобто обираємо потрібний домен і напроти натискаємо на плюсик. Далі погоджуємось і підтверджуємо встановлення ес ес ель сертифікату. Тепер нам потрібно трохи почекати, є, сертифікат встановлено. Ще нам потрібно зробити одну невелику дію, повертаємось у cPanel, розділ «Файли», менеджер файлів. Далі натискаємо на вкладку «Налаштування» і відмічаємо «Показувати скриті файли». Зберігаємо зміни. Потім нам потрібно знайти папку, яка називається Public H T M L. Заходимо сюди одним кліком, знаходимо файл H T X S, натискаємо правою кнопкою миші, ще раз файл H T X S, редагувати, редагувати. І ось тут нам потрібно буде встановити невеликий код напроти першого рядка. Цей код буде під відео, ви його просто ось так вставляєте сюди і після цього натискаєте «Зберегти».
Таким чином, ми встановили сертифікат безпеки на сайт. Тепер перейдемо до самого сайту. Переходите у ваші листи, які приходили вам від хостингу, і знаходите лист WordPress встановлено на ваш сайт. Відкриваєте його і знаходите ю ар ел посилання на адмінпанель. Переходите за цим посиланням, воно матиме наступний вигляд, це адреса вашого сайту слеш ві пі адмін. Переходите по цьому посиланню, вам відкривається ось таке вікно, сюди ви вводите ім'я користувача, тобто логін, і пароль. Натискаєте на кнопку «Війти» і ви попадаєте у панель адміністратора. Давайте подивимось, як зараз виглядає сайт. Для цього наводимо ось тут на слово MyBlog, далі «Перейти на сайт», натискаємо, я відкрию у сусідній вкладці, і ми бачимо, як зараз виглядає сайт. Він має якийсь вже зміст, це демо-контент, котрий встановився разом з системою WordPress. Це все встановилось автоматично, це встановилась певна тема, тому вона має певний зовнішній вигляд. І зараз ми з вами повертаємось на сайт, переходимо в вкладку «Зовнішній вигляд», вкладка «Теми» і змінимо тему на іншу. Натискаємо на кнопку «Додати» і будемо шукати тему. Тут відкривається дуже багато різних тем, які можна обрати. Ми будемо використовувати тему, яка називається Astra. Натискаємо «Встановити» та «Активувати». Після активації нам пропонують встановити стартові шаблони. Ми погоджуємося, натискаємо на кнопку. Відбувається активація спеціального плагіна. Далі ми обираємо блок Editor, це редактор, за допомогою якого ми будемо редагувати надалі шаблон. І ось тут ми можемо обрати шаблон, який нам подобається. Нам потрібно знайти шаблон, що буде без вкладки Преміум. Преміум – це платні шаблони, а нам потрібен зараз безкоштовний шаблон. Ми можемо вибрати тематику, наприклад, бізнес, і обрати той шаблон, що нам подобається. Давайте оберемо, наприклад, ось такий. Досить непогано він виглядає. Можна подивитись його більш детально. Ось так він буде виглядати. Натискаємо на кнопку «Продовжити». Тут можна обрати кольорну схему шаблону. Зараз у нас така синя, можна обрати іншу. Також можна змінити шрифт. Я залишаю все як є і натискаю на кнопку «Продовжити». Тепер потрібно заповнити деякі дані, ім'я, e-mail, хто ви і для кого сайт. Далі погоджуємося зі змінами і потрібно, щоб були встановлені усі галочки. Натискаємо на кнопку «Продовжити». Тепер нам потрібно дочекатися встановлення шаблону.
Хочу сказати пару слів про те, що у мене є окремий курс на тему розробки сайтів без програмування. Після проходження цього курсу ви вже зможете створювати сайти як розробник сайтів різної складності. Це не тільки прості сайти, лендінги, як ми зараз, наприклад, розглянемо невеличкий лендінг. Це може бути багатосторінковий сайт, інтернет-магазин, візитки, блог та інші види сайтів. Детальна інформація є у посиланні під цим відео. Далі давайте подивимось на сайт, який ми отримали. Ось так він буде виглядати, і я зараз бачу, на жаль, деякі зображення чомусь не завантажились. Нічого страшного, ми це все виправимо. Також в нас є логотип, меню, кнопки, також інформація про компанію, інформація про послугу. Давайте це відредагуємо під себе. Для того, щоб змінити зміст на сторінці, нам потрібно натиснути на цій сторінці на кнопку «Редагувати сторінку». Також це можна зробити, якщо ми перейдемо в консоль, розділ сторінки і знаходимо потрібну сторінку, натискаємо на неї, закриваємо це повідомлення і ось тут ми відкриваємо редактор. І саме в цьому редакторі ми можемо змінити інформацію на свою, наприклад, назву. Тобто, коли ми переходимо на сайт, у нас перше така велика є назва, і ми можемо її змінити. Натискаємо на цю назву і виділяємо її, після чого можна її видалити. Я видаляю і пишу свою назву. Наприклад, я напишу веб-сайт. Те ж саме з описом. Обираємо, видаляємо і пишемо свій текст. Я поверну, і так само ми можемо редагувати кнопку. Я теж обираю текст на цій кнопці і видаляю непотрібний, і залишу тільки callback. Виділяючи ось цей блок, ми бачимо, що в мене підсвічується така рамочка, і ми можемо перейти на загальну вкладку, і на цій вкладці можна поміняти також посилання на саму кнопку. У розділі «Заклики до дії», тип кнопка, тут є така стрілка, яку теж можна змінити на іншу. І у полі посилання вставляємо посилання на потрібне, наприклад, на головну сторінку сайту. Вставляємо ось так. Також можна відзначити, щоб вона відкривалась у новому вікні. Крім цього, на вкладці «Стиль» можна також редагувати кольори заголовку, інтервал і так далі. Ось тут, на сусідній вкладці, у нас має бути зображення. Я натискаю на нього і ось воно підтягнулося. Ми можемо змінити це зображення. Для того, щоб його змінити, натискаємо на кнопку «Змінити зображення», «Завантажити файли» і обираємо файли з комп'ютеру. Наприклад, я вставила ось таку картинку, завантажила і можу її обрати. Вставляю, Ось так вона завантажилась. Я натиснула на картинку на текст, тобто переклікнулась між блоками і тепер вона підтягнулась. Далі можна зображення вирівнювати по лівому краю, по правому, розтягувати, зменшувати, тобто так, як вам потрібно. Якщо ви передумали, її можна знову ж таки змінити. Тут є такий розділ, який називається «Бібліотека файлів». Це ті файли, які колись раніше завантажувались на сайт. Я пропоную обрати ось таку будівлю, яка й була спочатку передбачена, щоб вона тут стоялась, але зараз я перемикаю знову між блоками для того, щоб зображення все ж таки завантажилось. Давайте оновимо сторінку і подивимось, що в нас тепер є. Ось таке у нас зображення, дуже добре виглядає, ось текст, який ми змінили, кнопку, яку ми поміняли, і картинка, яка тепер підтягнулася. Те саме ми робимо з іншими блоками. Повертаємось, переклікуємось між картинкою та блоком, щоб вона підвантажилась. Я не знаю, що це за баг такий, можливо, у вас його не буде. Також тут можна теж відредагувати текст, кнопку. В наступному блоці ми теж можемо змінити на свій заголовок. І тут у нас такий цікавіший блок, який, наприклад, можна використати як блок «Мої переваги» чи «Наші переваги». Тут йде картинка, заголовок, опис. Те саме натискаємо на цей блок, і тут у вкладці вже можна редагувати зображення, замінити його, чи потрібен там зміст, розмір шрифта, центрувати його, наприклад, по центру можна, розмір заголовку. Можна додати ось такий роздільник, або прибрати його. Далі можна додати призив до дії, наприклад, можна кнопку додати, якщо потрібно, щоб цей блок був клікабельний і посилання кудись вело на іншу сторінку, наприклад. Ще можна задати форму кнопки, наприклад, ось таку. Ну і далі ви клікаєте на саму кнопку і змінюєте текст на необхідний, те саме, що й до цього ми робили з кнопкою. І так потрібно зробити з усіма блоками. Також тут є ще одна загальна кнопка, якщо вона, наприклад, не потрібна, її можна видалити. І так само можна видаляти будь-який інший блок, що вам тут не потрібен. А також тут натискаємо на зображення, переклікуємося між блоками, щоб воно підвантажилось все ж таки. Ось воно з'явилося. А, так, я щось тут перетягнула, давайте його зменшимо трохи. І ось тут можна задати свої контактні дані. Далі йдуть відгуки, можна написати відгуки про компанію. Також змінюємо текст на свій.
необхідний, змінюємо зображення, тобто, якщо ми натискаємо на цей блок у вкладці, ми знаходимо ось тут зображення і міняємо людину, на яку необхідно. Далі вкладка «Наші роботи», тут повинні бути зображення, вони зараз теж не підвантажились, тому я ось так от проклікаю блоки для того, щоб вони все ж таки завантажились. Тобто їх потрібно кілька разів натиснути, щоб ми їх з вами побачили. Цього багу не було раніше, тому, можливо, у вас він не з'явиться, можливо, це тільки в мене зараз так. Все є, і тепер ще є ось тут картинка, теж так роблю, і ось тут можна задати контактну інформацію. У нас виходить ось такий сайт. Крім того, що у нас сайт зараз в такому синьому забарвленні, його теж можна змінювати, виділяємо потрібний блок, вкладка «Стиль» і е, знаходимо ось є колір, натискаємо і можна змінити на той колір, що подобається. Наприклад, давайте поставимо фіолетовий. Ну, ось такий колір, все це можна змінювати, поставимо знову синій. А, так, є. І ось таким чином можна редагувати сайт. Натискаємо на кнопку «Оновити», повертаємось на сторінку сайту і подивимось зараз наші зміни. Ось такий сайт ми маємо. Дуже непогано він виглядає, але тепер нам необхідно було б змінити логотип, меню та контактні дані. Для цього ми натискаємо на кнопку «Налаштувати», тобто я перебуваю на головній сторінці і натискаю на кнопку «Налаштувати». На цій вкладці ми переходимо в розділ, який називається «Побудовник заголовків». І тут зараз ми можемо змінити інформацію нашого заголовку. Ось у нас є назва, логотип сайту, потім йде меню, потім ейч ті ем ел-блок, тобто текстовий блок, і кнопка. Якщо ми натиснемо на логотип, у нас відкривається збоку меню, і тут є логотип. Ми натискаємо «Змінити логотип» і завантажуємо власний логотип, тобто свою власну картинку. Також можна встановити ширину, розмір цього логотипу, зробити його більшим або меншим. Далі назва сайту. Змінюємо назву сайту на свою, тобто пишемо про вашу компанію, я пишу, наприклад, веб-сайт. І далі є короткий опис, тут теж обов'язково змінюємо, пишемо пару слів про вашу діяльність або зовсім видаляємо. Далі нас цікавить меню. Натискаємо на кнопку «Основне меню», його також можна відредагувати по ширині, зробити більшим або меншим, тобто тут все редагується. Крім цього, у нас може бути своє власне меню, або ж ви можете його взагалі видалити, так як у нас зараз одна сторінка, ми його просто видалимо, натискаємо на хрестик. І якщо ви захочете зробити, наприклад, кілька сторінок на сайті, то вам потрібно буде повернутися на, у консоль, натискаємо сюди на W, І на вкладці «Зовнішній вигляд», меню можна відредагувати сторінки меню. Ось зараз є головна, тут про нас і так далі. І ви можете створити свої. Якщо ви створили якусь іншу сторінку, ви переходите на вкладку «Все» і обираєте ту сторінку, яку ви бажаєте додати в меню. В нашому випадку у нас, у нас лише одна сторінка, тому меню нам не потрібно. І я пропоную його просто видалити. Далі у нас є ось такий блок з контактами. Натискаємо, можемо його переміщувати куди завгодно. І так само інші блоки. Натискаємо на цей блок, і у нас підтягується ось така інформація. Цю інформацію ми змінюємо на власні контакти. І кнопка теж саме. Пишемо текст, який потрібно, і вставляємо потрібне посилання. Після чого обов'язково натискаємо на кнопку «Опублікувати». Я повертаюсь назад. Також тут у цій панелі можна подивитися, як саме буде виглядати сайт з мобільних пристроїв. Ось у нас меню. Тут вже все добре виглядає, тобто цей шаблон автоматично адаптований під телефони. І таким чином, за допомогою цієї інструкції, ви можете самостійно створити простий невеликий сайт на одну сторінку та використовувати його у своїх цілях. Звичайно ж, існує ще багато різних окремих нюансів. Я показала вам лише один спосіб з багатьох, як можна створити сайти на сі ем ес WordPress без знань, без програмування. Якщо вам подобається створювати сайти, ви хотіли б освоїти професію розробника, то ось під цим відео є детальна інформація, посилання, переходьте за ним і там буде інформація про курс. Також там є відеоролик, в якому я розповідаю, для кого цей курс, що там буде і чого ви саме навчитесь. Якщо це відео було вам корисно, ставте лайки та пишіть у коментарях, на які теми ви б хотіли наступні відео.